Народ, я як обіцяв, роблю огляд, короткий огляд зроблю, скажімо, розпаковочку такої камери. Це ось така камера з компанії Dahua. Вона роботизована, поворотна. Тут е, дуже хороше оптичне збільшення, двадцятип'ятикратне, підсвітка сто метрів. Ну і тут ще плюшок багато, тут пояснювати не вистачить часу, тому поїхали, подивимося, що всередині. Так, приїжджає в такій коробочці, вага цієї коробочки чотири п'ять кілограма. Тут ми маємо пакет зі всім, що нам потрібно буде для інсталяції. Коротка інструкція, ну як більше те, що можна і не можна робити. Ключик для фіксації камери до кронштейна і отакі болти. Це для герметичного з'єднання камери з вашим кабелем, ущільнювач, потім подивимося, і карабінчик для того, щоб зафіксувати камеру, така страховочка, саму камеру на ось такому кронштейні. Тобто йде в комплекті ось такий кронштейн для монтажа камери на стіну, тобто ось так. І тут є місце для того, щоб зафіксувати камеру, щоб вона нікуди не гепнулась, тому що камера коштує трошечки грошей. Така камера в районі дев'ятнадцяти тисяч гривень коштує. Далі поїхали далі. Тут вже викидаємо весь цей сама камера. Ось так виглядає ця камера. Всі подивилися. Корпус самої камери і кронштейна, як зазначено виробником, алюміній. Покладемо камеру, відкинемо коробку. Ну і як це воно збирається докупи, швиденько зберемо. Беремо кронштейн, а ні, зараз я візьму одну штуку, щоб мені допомогла, щоб не пошкодити. Тут є захисна плівка, що на самому об'єктиві, що ось тут фіксує саму, скажімо, рухому частину камери, що вона не пошкодилась до інсталяції. Давайте я покладу її сюди. Ну, а візьмемо ущільнювач, ось він той, що був. Ущільнювач вдягається на кронштейн, тут є пази, тут все доволі зрозуміло. Вставляємо сюди цей ущільнювач. Сьогодні, до речі, було класне відео, де там, ну, якась блогерша, якась супер китайську камеру, там, яка ледве буде працювати, демонструє її, там, її ціна там тисяча гривень. І саме цікаве, що я подивився, три тисячі збережених. Люди готові купити китайський непотріб, аби було дешевше. І саме цікаве, що блогерша шва не відбиває, як воно працює. І для неї було новинкою, що можна дивитися, переглядати відео, не витягуючи карту пам'яті. <laughs> Це було смішно, звучало. Таким блогерам потрібно все-таки спочатку почитати і володіти інформацією. Ну, це таке опустимо. Ось так збирається кронштейн. Далі береться такі от гвинти, ключ, фіксуємо в трьох місцях, застібаємо наш ось цей другий карабінчик. І все, вуаля, ви насолоджуєтесь справжньою якістю. Всім, хто дивився, дякую.